Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як ми вкладали плитку на ось цей цоколь. Ось тут і там. Так що приємного перегляду.
І так почнемо. Для початку треба прибрати всю робочу зону від зайвого сміття.
Так, натягнув ниточку, щоб рівненько вкладати. І зараз будемо вкладати.
Перед укладкою плитки треба все добре прогрунтувати, дочекатись, поки все це висохне, і починаємо вкладати плитку. По двом сторонам відмічаю по тридцять сантиметрів, це висота плитки. Натягую шнурку і вкладаю плитку. В деяких місцях потрібно підрізати плитку, бо вона виходить за межі шнурки.
Отже, що, і такий виходить цоколь. Ось така краса. Що ось тут за углом. Зверху ми замазуємо отак от клеєм. І буде фарбування, зайде ось сюди. Зараз покажу це, як воно виглядає на іншій будові. Ось так все це буде виглядати. Це ми в тому році вкладали, і замовник сам вирішив зробити вимощення і трошечки замазюкав нам плитку. Ось отак от буде і там. Ось там от теж вкладали. Потім трошки двір піднявся, але якось так буде і там. Ось такий цоколь вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду ще багато цікавих відео. А на каналі їх ще більше.